двадцять першого вересня о тринадцятій п'ятдесят дві до рятувальників надійшло повідомлення від працівників поліції про те, що у селі Гвізд Надвірнянської територіальної громади на місцевому ставку потонув чоловік. До місця події оперативно було направлено рятувальників, які провели заходи щодо витягування тіла чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження з водойми на берег, де передали працівникам поліції. Всі обставини даної події встановлюються правоохоронцями. З початку року на водоймах області загинуло двадцять дев'ять людей, з яких двоє діти. двадцять другого вересня о першій нуль шість у селі Рудники Заболотівської територіальної громади виникла пожежа тюків соломи на відкритій території приватного підприємства. До місця події оперативно було направлено рятувальників п'ятнадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Коломия, а також е, працівників місцевої пожежної охорони селища Заболотів та села Джурів. По прибуттю було встановлено, що вогонь охопив площу близько двохсот метрів квадратних. О другій сорок п'ять рятувальникам вдалося пожежу локалізувати та о третій п'ятдесят шість повністю ліквідувати. До ліквідації даної пожежі було залучено дванадцять чоловік особового складу та три одиниці техніки. Постраждалих на пожежі немає, причину наразі встановлюють фахівці. З початку року на території Прикарпаття виникло дві тисячі сімсот двадцять сім пожеж, з яких тисяча сімсот п'ятдесят три пожежі – це пожежі в екосистемах на загальній площі близько двісті чотирнадцять гектарів. Внаслідок пожеж в побуті загинуло двадцять чотири особи, ще тридцять вісім отримало травми. Рятувальники Прикарпаття наполегливо закликають мешканців області дотримуватись правил пожежної безпеки як в побуті, так і на відкритих територіях.